Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro sto Sem. Мене звати Сергій. І сьогодні ось копаю в такій мальовничій місцевості. Недалечко тут село. От там от. А я от на такому от пагорбі. От, копаємо. Е, сьогодні будуть скіфи по програмі. Думаю, що заїду там ближче трошки до села, підскочу вон туди десь. Думаю, можливо, якийсь царизм буде попадатися. Так що, друзі, думаю, буде цікаво. Всім гарного перегляду. Погнали! Так, є, друзі, перший сигнальчик. Дивіться. Такого з нормального. І викопую ось такий от царський хрестик. Обломаний, але написи на якісь на ньому є. От. Ось зараз вам покажу, якщо видно буде. Коротше, отак от. Царизм присутній, значить на правильному місці копаю. Ну що ж, рухаюсь далі. Так, глядачі, є срібельце. Маленький оплавиш, але це срібло. І на правильному шляху. Тільки що якийсь оплавиш бронзовий попався. От, перед цим хрестик вже вийшов на поле. Зараз буду ходити, пробувати. Побачимо, що з цього вийшло. Ну, срібельце є. Все, так. Правильне місце все-таки. І ось. Ось він. Щас. Бабах. Дивіться, який красень. О, пойдет. Пойдет. Скіфське вістря, друзяки. Ось так. Коп починається цікавенький. Їдемо далі. Так, є ще знахідка тематична. Друзі, ось. Що воно таке може бути? Дивіться, обломане, десь воно по кругу йшло. І всередині щось отакого плана. Ну, не знаю. Кольє будемо вважати, обломок кольє. Скіфи, черняхи. Ну, скіф більшість того, бо патина така більше скіфська, друзі. Але знахідочки потихеньку йдуть. Так що продовжуємо. І того, що ми маємо? Щось зелененьке є. Що воно таке? Ще в землі. Опа.
Скіфи. Так, друзі. Скіфське поселення якесь невеличке. І така от, як то кажуть, їхня грибовидна сережечка попадається. Ну, звісно, це так на неї говорять, але я не знаю, як вони таке товсте просовували. <laughs> От, хто його знає. Але от така от, такий виріб скіфський. Така знахідочка, друзі. Дивіться, яка красива патина. Пойдет. Забираю. Так, є сигнальчик. Ех, погано видно, друзі, не сфокусую. дев'яносто б'є. Щось на мідне схоже. Схоже на мідь, але що воно? Зараз разом подивимося. А може якийсь великий алюміній теж може бути. Напевно, викопав. Зараз будемо дивитися, що воно. Поки що не бачу. Поки ще не бачу. Що ж воно таке може бути? Хм. Странно, чи викопав. Ще підкопаю трохи. А, он щось мідне. А ні, не воно. Та диви, де ж це воно є? Ще в землі. Ну, глибше візьмемо трохи. Побачимо ще, що воно може бути. Ще глибше лежить. Ого. Та це вже, напевно, якась железяка. А, ні. Не железяка, друзі. Щось радянська якась штуковина. Але мідна. Правильно показала. Берем. Вон лежить знахідочка. Сокира. Отака. <laughs> Вставляєш он туди і все. Сокира черняхівська. Тільки що з резини зроблена. Якась деталь тракторна. Але така схожа. Схожа на такі древні сокирки. Ось така знахідочка, друзі. Рухаємось далі. Так, глядачі, ще одна вістря. Отаке від стріли скіфи. Пойдет. Ой, вибачайте, вітер. Ну, коротше, таке гостреньке. Пойдет.
Пойдет, друзі. Може бути. Беремо. Так, друзяки, є монетка. Ось. Що воно у нас? Ну, радянщина, походу. Так. Пізній. Пізня радянщина, двадцять копійок, напевно, якийсь шістдесят перший рік. Ну таке. Для кількості беремо і рухаємось далі. Щось таке викопую, глядачі. Походу, щось по царизму. Ось бачите, з узорами, візеруночки. Якась від якоїсь лампадки, напевно. Щось таке. Ось. Отакий от уламочок. Ну, буду ходити, можливо, ще щось попадеться по царизму. Забираємо. Так, друзяки. Є ще ось знахідочка. Коротше, німецька монетка вбита. От. Але пойдет. Пойдет. Вже її протер, положив. Так що так от. Так, глядачі, є знахідочка. Радянщина. Ось такий значок попадається. Алюміній, але як знахідочка до кількості піде. Берем. Так, є ще монетка. А ось вона. Ага, походу рання радянщина. Одна копійочка, друзі. А що, який рік? О, який рік? Не знаю. Тисячу, напевно, двадцять сьомий. Отак от, одна копієчка. Беремо, йдемо далі. Ось така місцина. Тут якісь були хати, чи радянські, чи царські. Друзі, ось така ось знахідочка попадається. Ось такий молоточок. Ну, таку річ треба забрати. Ще послужить. Ще послужить такий дебеленький молоточок. Ручку притулити, вичистити і ще буде працювати не один рік. Беремо. Так, друзяки, є знахідочка топ, напевно, на сьогодні. Я думаю, що це топ. Не хочу його терти. Дивіться. Хрест. Напевно, царський. Чи який він, коротше. Не хочу терти, щоб не зламався. Але бомба. Бомба, друзі. Оце такий заліковий хрест. За сьогодні це залік. Так що, ось так.
Є ще знахідочки. Копаємо далі. Друзяки, є ще знахідочка, накрапає дощик. Ось дивіться, що викопую. Я вже думав срібло, але, на жаль, це тільки радянський значок, якась медалька алюмінієва. Ну, ось така якась спартакіада. вісімдесят чи сімдесят п'ять, шість, не знаю. Ну, коротше, ось такий от значок. Ой, кажу, значок. Така медалька. Ну, пойдет, пойдет. До кількості берем. І надіюсь, що зараз он, он туди, от дивлюся, дощ уже хмари туди він її затягує. Ще сухо, ще можна якусь годинку покопати. Так що коп продовжується. Дивимось далі. Так, друзяки, і результат сьогоднішнього копу. Ось такий от результат. Ось такі наки по скіфах. Отака проколка чи сережка. Отакий значок, такий всякий шмурдячок, трошки монет. І топ-знахідочка ось такий от хрест. Так що результат є. Коп вдався. Так що всім до побачення, до зустрічі.